Вправа двісті двадцять шість. Знайди суму двох доданків, один з яких дорівнює вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто два, а другий на сімсот дев'яносто три більший за перший. Ну що ж, просте дуже завдання. Якщо у нас є, чому дорівнює один доданок, а інший на сімсот дев'яносто три більший, то знайдемо, чому ж дорівнює другий доданок. Треба до першого доданку додати сімсот дев'яносто три. То ми пишемо тоді перше до вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто два, що складає перший доданок, треба додати сімсот дев'яносто три. І це дорівнює. Тут нам треба буде в стовпчик додати. Отже, додаємо вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто два плюс сімсот дев'яносто три. Так. два плюс три – це п'ять. дев'ять плюс дев'ять – це вісімнадцять, вісім пишемо одиничку старший розряд, чотири плюс один – це п'ять, плюс сім – це дванадцять, два пишемо одиничку старший розряд, вісім плюс один – це дев'ять, ну а тут у нас залишається одиничка. Отже, вийде дев'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять. Це у нас другий доданок. То пишемо так, другий доданок. Так, ми знаємо, чому дорівнює другий доданок. Перший у нас є по умові задачі. Ну тоді нам треба знайти суму, то ми пишемо друга дія до першого доданку вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто два. Треба додати другий доданок, який ми вже обчислили. дев'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді додаємо. Так, пишемо вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто два плюс дев'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять. Так. Отже, додаємо два плюс п'ять – це сім, вісім плюс дев'ять – це сімнадцять, сім пишемо одиничку в старший розряд, чотири плюс один – п'ять, плюс два – це сім, вісім плюс дев'ять – це сімнадцять, сім пишемо одиничку в старший розряд, один плюс один плюс один – це буде в сумі три. Отже, вийде тридцять сім тисяч, записуємо, тридцять сім тисяч сімсот сімдесят сім. Все, ми знайшли суму. Записуємо відповідь. Відповідь. Пишемо тридцять сім тисяч вийшло. сімсот сімдесят сім. Ну що ж, ось така доволі проста задача. На цьому вправу завершено.